Причиною втрат третини, а то й половини урожаю є негативний вплив шкідливих мікроорганізмів, а тому без засобів захисту не обійтися. З кожним роком на ринку з'являються чергові новинки і такі, що справді варті уваги. Про деякі з них наша знімальна група дізналася із семінару, який нещодавно провели фахівці товариства «Беннета» спільно із представниками російської компанії «Щолково Агрохім». Компанія «Щолково Агрохім» пропонує сільгоспвиробникам увесь спектр засобів захисту рослин. І хоча на ринку України вона лише третій рік, частка її реалізації уже займає 5%. Наразі продукція цієї компанії активно застосовується у 14 районах Вінниччини. Ексклюзивний дистриб'ютор «Щолково Агрохім» товариство «Беннета» реалізовує препарати з першого дня співпраці.
Вони ефективні, дуже відповідають ціні якості. Невелика, можна сказати, порівняно з іншими гектарна вартість обробки. І практично ми вже третій рік продуктуємо ці препарати на ринку Вінницької області, агрохімічному ринку, і практично ні одного нарікань не було по якості. Хочу відмітити, що питання по логістики дуже вирішені, практично немає проблем із постачанням препаратів.
Начальник Муровано-Куриловецького управління агропромислового розвитку Микола Невлат зауважив, що минулий рік для району запам'ятається рекордним врожаєм. У цьому значну роль, додає він, відіграли препарати компанії «Щолково Агрохім».
Ця тісна співпраця дає свої позитивні результати. Якщо взяти минулий рік, 2011, то ми забезпечили валове виробництво зерна у межах 75 тисяч тонн, що на 16 тисяч тонн більше, ніж у 2010 році. Урожайність ми вже досягли майже 38 центнерів з гектара. Також ми отримали понад 52 тисячі тонн цукрових буряків при урожайності 335 центнерів з гектара.
Російська компанія «Щолково Агрохім» є одним із лідерів із виробництва пестицидів у Росії. І найголовніше ноу-хау компанії – нанотехнологічні продукти.
Нанотехнология – это различные, скажем, молекулы любых действующих веществ, она имеет определенный размер. Если взять наши продукты нанотехнологические, то размер нашей частицы действующего вещества составляет 0,1 микрокилометра. То есть она имеет размер, как размер устицы у растения на листовом аппарате, благодаря которому растение дышит. Поэтому благодаря нашим продуктам нанотехнологическим имеет такие микроразмеры, и оно достигается достаточно, скажем, точно бьет в цель с небольшим содержанием наших продуктов. То есть эффект будет в 2-2,5 раза выше, нежели использовать простые традиционные препаративные формы, либо порошки, либо концентраты эмульсии, либо суспензии.
Препарати від «Щолково» є інтелектуальними розробками. Сьогодні на українському ринку компанія представлена 25 продуктами. Особливої уваги, зазначають представники «Щолково Агрохім», заслуговує фунгіцидний протруйник «Скарлет».
В нього є три основних переваги. Перше – це дві діючих речовини, Досить відомі аграріям, і препарат містить ще в собі два біоактиватори рострегулюючого типу. Друга його головна перевага – це нова препаративна форма, мікроемульсія, тобто частка діючої речовини зменшена до 0,01 мікрометра. Це дає йому перевагу перед конкурентами в часі проникнення, в швидкості проникнення в насінину самого препарата. Третя його перевага – він не містить в своєму складі прилипача, тобто немає ніякого осипання, повністю 100% діючої речовини потрапляє в зернівку і захищає його з середини.
Також ми акцентуємо увагу, каже регіональний менеджер Денис Пінчук, на препаратах для цукрових буряків.
Ми рекомендуємо в першу обробіток препарат betaren Супер, тому що там є зменшена діюча речовина, яка називається дисмедифам. Вона, як всім відомо, впливає на культурну рослину, тобто на буряк. Ми розробили таку комбінацію і концентрацію діючих речовин, що наш препарат максимально лояльний і, скажімо, не пригнічує цукровий буряк.
Для третього-четвертого обробітку цукрових буряків Щолково Агрохім пропонує післясходовий гербіцид betaren Експрес. Також компанія представляє унікальний препарат класу гербіцидів Грамініцид Форвард. Він викликав неабиякий фурор на ринку, кажуть спеціалісти Щолкова.
Найголовніша його перевага в тому, що в ньому є прилипач вже всередині. Переважна більшість грамініцидів, які представлені в Україні, в їхньому складі немає прилипача. Тому вони не на всі 100% справляються з своїм завданням, тобто з знешкодженням злакових бур'янів.
Для підприємства Вище Ольчедаївське Муровано-Куриловецького району препарати від Щолково Агрохім стали гарним помічником в отриманні щедрих урожаїв.
Ми непогано спрацювали на вирощенні цукрового буряка вітчизняний сорт Весто і препарати Щолково примінені, що дали 505 центнерів врожаю на 100 гектарній площі. Це, рахую, чудово. Препарати дійсні, підробок немає, спрацьовують хорошо. Ну і на цей рік теж більше як на півмільйона заключили договір, будемо з цими препаратами працювати, щоб отримувати урожай і прибутки.
Щолково Агрохім динамічно розвивається і з кожним роком лінійка препаратів поновлюється. Нещодавно ще одним офіційним дистриб'ютором компанії Щолково Агрохім стала компанія «Агрикола». Її виконавчий директор Олександр Климчук каже, що препарати цього виробника нічим не гірші за відомі європейські бренди, а в розрахунку на 1 гектар є більш вигідними.
Намітилась така тенденція, що Щолково Агрохім вже Доганяє якби світових лідерів по об'ємах реалізації, і ми можемо бачити це на ринку Вінницької області. За 2011 рік приблизно було реалізовано компанією Щолково Агрохім продуктів на 11 мільйонів доларів, це на ринку України, що є дуже вагомою цифрою для України, для такої компанії, яка працює вже третій рік.
Компанія «Щолково Агрохім» має понад 30 патентів і представляє сільгоспвиробникам препарати для всіх культур – від зернових і технічних до виноградників. Тож підприємство, якому вдається самостійно розробляти та патентувати високоефективні препарати, отримує помітну перевагу у конкурентній боротьбі на ринку засобів захисту рослин.
Наша компания на сегодняшний момент имеет именно ту разработку для того, чтобы обезопасить как и животных, так и людей, в том числе и в нашу биосферу, за счет специальных, опять же таки, препаративных форм, которые щадяще относятся именно к последействию на следующие культуры и также на токсикацию как культурного растения, так и грунта, так и человека. Именно за счет сокращения небольших действующих веществ и добавления внутрипрепаративных форм специальных стимуляторов роста, которые, скажем, повышают урожайность любого культурного растения. Также, скажем, наша есть специальная разработка, такой антистрессовый продукт, который будет добавляться к нашим протравителям и фунгицидам, благодаря которому хозяйство, которое работает с нашими продуктами, будет получать дополнительную прибавку урожая от 10 до 30%. То есть это наша будет тоже собственная разработка. Это мы будем сейчас внедрять в этом году с нашим протравителем Скарлеттом и с некоторыми фунгицидами. То есть это будет такая специальная как акция для наших партнеров.